Добрый день, дорогие друзья! Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей. Всем оставаться живыми, здоровыми и едиными.
Відомий колаборант, перепрошую, народний депутат Юрій Бойко знову опинився в епіцентрі скандалу. Цього разу він виклав в TikTok ролик, в якому обурився знесенням в Україні численних російських пам'ятників та українськими радикалами, які це роблять, та прирівняв це до знесення пам'ятників Христофору Колумбу в Америці. Мовляв, нічого поганого Колумб американцям не зробив. Ну, так само і ці пам'ятники теж нічого поганого не роблять. Е, вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я незалежний журналіст, і е, тут ми разом докопуємось до істини. Отже, як я вже казав, відомий колаборант Юрій Бойко таки подав свій голос, поставивши один ряд Христофора Колумба та Олександра Пушкіна, хоча а Христофор Колумб хоча б щось таке в житті відкрив, однак з точки зору американських індіанців банальний колонізатор, що призвів до загибелі мільйонів індіанців. І в цьому плані нічим не кращий за Путіна, хіба що наслідки його діяльності мали значно більший масштаб. А так все один в один. Так само Юрій Бойко обурився на чисто русском языке, обурився тим, що йому забороняють говорити на русском языке і ходити до руської церкви. Ну, правда, він їх так не називав, але сенс був такий. Однак повернемось все ж до Юрія Бойка. А в чому, власне, гвалт? А що сталося? Юрій Бойко залишається чинним народним депутатом, і навіть звання Героя України в нього ніхто не забирав. Тобто боєць, який піднімається в бій, часто гине, або ж, якщо щастить, залишається живим, але ризикує своїм життям, має звання Героя України. І ця істота, яка відзначилась у боротьбі проти України, так само Герой України. І навіть подає свій голос. І їх, Юрія Бойка, і українського бійця, за цією логікою треба одинаково шанувати. Цього поплічника Віктора Медведчука треба шанувати так само, як українського бійця. Вони, як, як їхнє звання Героя України, є один, одинаковими. Хоча Юрій Бойко весь цей час свого писка не закривав. Наприклад, дев'ятого травня цього року він, як ні в чому не бувало, привітав своїх братів по розуму з праздником дев'ятого мая. І все було нормально. Він говорив про якусь побіду над нацизмом. Ну, незрозуміло, про що він говорив.
Добрый день, уважаемые друзья! Хочу прежде всего поздравить всех жителей нашей страны, всех наших граждан с годовщиной победы над нацизмом. Несмотря на все попытки агрессора забрать у нас эту победу, они обречены на провал. Украина понесла колоссальные жертвы в борьбе с нацизмом и внесла колоссальный вклад в то, чтобы эта нацистская зараза была уничтожена. Мы выстояли тогда, мы выстоим и сейчас. Всех с Днем Победы!
А ще в перші дні війни він дає інтерв'ю російському пропагандисту Соловйову і більше за все переживає, що в Україні не слухають Пуйла. Ну, він його так не називає, а говорить з повагою і, як то кажуть, пошепки та з пієтетом вимовляє його поганялом. Поганяло. Раптом образиться. Україна дивна, адже дає одному високопостав, і навіть не одному, але в даному разі ми говоримо про Юрія Бойка, високопоставленому колаборанту, як то Віктор Медведчук спокійно і непокараним виїхати до Росії, інший, як то Нестор Шуфрич, сидить за всю цю гоп-компанію, при тому, що остаточного вироку йому так і немає, а третім, тобто Юрієм Бойком, активно, хоч і неофіційно, співпрацює у Верховній Раді та входить до фактичної парламентської більшості. Зелені, вас нічого не муляє. Колаборант Бойко скоро збагне. Йому можна все.